Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, від чого ж таки залежить розмір вашої пенсії, яку ви зараз отримуєте чи ви в майбутньому. Взагалі є три основних показника, які впливають на розмір вашої пенсійної виплати. Це показник середньої заробітної плати в Україні, це такий усереднений показник заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, які передують року звернення на призначення пенсії. Він також може бути застосований, якщо ви, наприклад, отримували пенсію по інвалідності, працювали після цього і бажаєте перейти на пенсію за віком, вам також може бути застосований новий показник середньої заробітної плати за три роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. В такому випадку пенсія за віком у вас може бути вищою. Наступний важливий показник – це коефіцієнт заробітної вашої плати. Це середньоарифметичний показник коефіцієнтів вашої заробітної плати за кожний місяць страхового стажу, за який враховується заробітна плата. Коефіцієнт заробітної плати за місяць він визначається шляхом ділення суми вашої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески за цей місяць, на середню заробітну плату в Україні, з якої також сплачено страхові внески за цей же місяць. Закон визначає також правила вилучання з підрахунку невигідних місяців зарплати, так називається оптимізація заробітку. Я розповідала про те, що є періоди, які негативно впливають, наприклад, коли ви перебували на обліку в центрі зайнятості, і це може негативно вплинути на ваш розмір пенсійної виплати. В такому випадку ви маєте право, щоб невигідні ваші періоди вашої трудової діяльності були вилучені при розрахунку вам пенсійної виплати, але ви повинні пам'ятати, що кількість вилучених місяців не може бути більшою, ніж десять відсотків від тривалості вашого страхового стажу. І наступний важливий показник – це коефіцієнт вашого страхового стажу як застрахованої особи. Ці три показники є надзвичайно важливими, це і є те, з чого розрахується розмір вашої пенсійної виплати. Яким чином ви можете повпливати на вашу пенсійну виплату? Дуже просто. Чим більше, більший розмір вашої заробітної плати, яку ви зараз отримуєте, тим вірогідніше в тому, що у вас буде більший розмір пенсійної виплати. Наведу приклад. Якщо ви все життя пропрацювали, маєте, наприклад, велику кількість страхового стажу, сорок, сорок два, можливо сорок п'ять навіть років, але весь цей час ви працювали на мінімальний розмір заробітної плати, то, скоріш за все, звичайно, потрібно робити розрахунок пенсії, вас очікує мінімальний розмір вашої пенсійної виплати. Тому Суть зараз е, дуже проста, скажімо, чим більше відрахування, чим вищу ви отримуєте заробітну плату, перебуваючи в ваших трудових відносинах, коли ви працюєте, тим в подальшому можете претендувати на більший розмір е, е, пенсійної виплати. Він у нас обмежений, максимальний розмір пенсії, нагадаю, становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень, мінімальний у нас наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. На жаль, у дві тисячі двадцять четвертому році поки що на даний момент не передбачається збільшення мінімального розміру пенсійного виплати. Взагалі мова йде про те, що на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий рік, скоріш за все, що всі ці соціальні виплати, їхні показники будуть заморожені, але все ж таки поки що це розмови, відповідного ще рішення ні від Кабінету міністрів України, ні від Верховної Ради ще поки що немає, тож очікуємо. Тому формула дуже проста. Чим більше ви сплачуєте відрахування, чим вища ваша заробітна плата, тим на вищий розмір пенсійної виплати ви в подальшому можете розраховувати.